Отож, ми з вами на першій лінії Гагарінського плато. В нашому місті є такі локації, де взагалі не відчувається, що ми біля моря. Чого не скажеш про це місце. Підемо зараз з вами розглядати квартири в новобудові, яка ось-ось здасться. Ми з вами вже були на об'єкті цієї будівельної компанії на Воробйова, а зараз ми в Аркадії, в атмосфері. Будинок за технологією будівництва монолітної каркасної. Наразі виконуються фасадні оздоблювальні роботи. В продажу є студійні варіанти квартир від 30 квадратних метрів, повноцінні однокімнатні 44 квадратних метри 50, двокімнатні та, увага, трикімнатні квартири. Зараз готується до здачі перша черга новобудови. Сподіваємося, взиму люди вже зайдуть в свої квартири робити ремонти. Під всією територією будинку є великий підземний паркінг. І знаючи аналогію з іншими компаніями в цьому районі, тут парковочних місць буде предостатньо. Забудовник пропонує лояльні умови придбання квартир. Досі ще є вільні варіанти. Дуже вигідне розтермінування квартир в плані поетапних виплат. Важко щось казати, тому що наразі виконуються шумні будівельні роботи. Тому ви чуєте переважно рипіння і дуже поганий звук мого мікрофону. Але це не може не радіти. Будинок будується. Ми знаходимося зараз в Аркадії, біля новобудови «Атмосфера». Якщо плануєте придбання квартири саме в цьому будинку, звертайтеся до мене, Анна Тодорова.